Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Ми з вами вже багато дізнались про нашу рідну країну, Україну, про її історію, про побут наших пращурів. Відгадайте, будь ласка, загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Вірно, малята, це козак. Подивіться, будь ласка, на його одяг, зброю. У козацькі часи на Україну постійно нападали різні ворожі армії. Налітали вони, як вихор, на українські села, палили хати, забирали майно, худобу. А ще забирали в неволю українських хлопців та дівчат. І почали сильні, сміливі, завзяті чоловіки збиратися за порогами Дніпра та вчитися воїнському мистецтву. Сьогодні ми з вами намалюємо шаблю для козака. Для цього нам знадобиться білий папір, фарба жовта, червона, зелена, коричнева, олівець золотий, сріблястий, блакитний, помаранчевий, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Спочатку беремо жовтий колір та розфарбовуємо лезо. Зафарбовуємо дуже охайно, не квапимось, не виходячи за лінії. Нижню частину леза зафарбовуємо сріблястим олівцем. На олівець гарненько надавлюємо. Де потрібно, повертаємо папір. Ручку шаблі зафарбовуємо золотим олівцем. Лівою рукою тримаємо папір. Помаранчевим та блакитним олівцем дуже гарно зафарбовуємо ручку. Потім ручку зафарбовуємо зеленою фарбою. Наступною беремо коричневу фарбу та останню червону фарбу. Ось така гарна шабля для козака у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!